Соціально-економічні перспективи Івано-Франківська, нові інвестиційні проекти та благоустрій – це ключові теми другого завершального пленарного засідання Івано-Франківської міськради. Міські обранці заслухали бюджетний звіт 2012. Дискусія також торкнулася і відповідної програми розвитку міста. Зокрема, у депутатів було чимало претензій і галузевих пріоритетів.
Закупити апаратуру для проведення операцій на відкритому серці. То я з цього приводу хочу вам сказати таке, що сьогодні Центральна міська клінічна лікарня об'єднує первинну медичну допомогу і вторинну. Операції на відкритому серці – це є рівень третинної медичної допомоги. І якщо ми будемо робити операції на відкритому серці і не маємо сьогодні електрокардіографа нормального, щоб зробити в поліклініці електрокардіограму, аналізи безкоштовно, визначити холестерин і все таке інше, ну то це, знаєте так, це називається так. Перед Великоднем є такий вислів: татові і мамі в голові паска, а синові пістолет.
Що стосується операції на відкритому серці, Володимир Васильович, ми рухаємося до цього. А десь в контексті ваше зауваження слушне, тому що це не тільки штучне серце, якого не вистачає в операційній, де ми відкрили відділення малоінвазивної хірургії, це є цілий комплекс. Тому тут коректніше було прописати здійснити комплекс заходів.
Також депутати цікавилися розвитком спортивної інфраструктури. В сесійній залі звучали обурення. У програмі розвитку 2013 не передбачено жодного спортивного закладу у мікрорайонах міста. На переконання міських обранців, вони стрімко розвиваються. Відтак, це питання неабияк актуальне.
В мікрорайоні Пасічна більше 4 тисяч дітей тільки шкільного віку, а є ще дошкільного, а є ще студентська молодь. І жодного спортивного критого залу, де би діти могли займатися спортом. Десь там є в школі 24-й чи 18-й, ну, звичайно, цього недостатньо.
Є програма, вона називається «Міська програма розвитку масового спорту за місцем проживання та у місцях масового відпочинку населення 2012-2017 роки», яка затверджена сесією міської ради. Там якраз передбачені ці всі моменти. Тому сама програма не може просто передбачати, вона зсилається на ці програми, які додаються в додатку, з тим, щоб десь узагальнити їхню роль і місце в розвитку економіки і соціальному розвитку міста Івано-Франківська.
Між тим, керівництво міста переконує, за останні роки у Пасічній здійснено чимало проєктів з благоустрою. Це стосується також облаштування шкіл.
Ми навели порядок з басейнами, там басейни фактично не працювали. В 24-й школі він так жеврів, але він був в такому вигляді, що ходити туди було страшно. Все-таки відреконструйований басейн і в 24-й школі, відреконструйований, взагалі там величезний об'єм коштів було затрачено в 18-й школі, там і футбольний майданчик з синтетичним покриттям. Тобто 18-ту школу ми таки розглядаємо як такий, знаєте, спортивний центр Спортивний такий острівок.
Розвиткові спортивної інфраструктури Івано-Франківська сприятиме футзальна академія для дітей. Відповідний меморандум невдовзі підпише Івано-Франківська міська рада та менеджмент Прикарпаття Обленерго.